Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Невичерпне джерело». Сьогодні наша розмова про культуру. Про культуру село, про сільський будинок культури. Як там відпочивають люди, як вони знаходять там душевну розраду. Нещодавно ми побували в селі Росохач Городенківського району, і я не могла не запросити до нашої передачі «Невичерпне джерело» його директора Марію Степанівну. Добрий день, Марія Степанівна. Я рада, що ви до нас змогли завітати. Осінь – чудова пора, і наша знімальна група ще до цього часу перебуває під враженням від вашого семінару, учасниками якого ми могли також бути. Я би хотіла вас, власне, запитати, що вас наштовхнуло на таку тему, як прийшла така ідея створити такий літературну таку композицію, і літературну, і історичну, і соціальну, яку ви назвали «Бути жінкою, бути різною».
Я би сказала, що тема жінки взагалі свята тема, тому що жінка – це берегиня роду нашого. І е, цю тему ми не, не тільки в той день е, святкували, можна сказати так, а ми е, свято жінки проводимо часто, не тільки у дні жінки. Ми хотіли показати жінку е, як мати, як берегиню, і в тому числі її умілі руки, є її розум, її талант. От ми показували на своєму заході, на своєму заході, ми показували жінку-поетесу. Проста сільська жінка, а вона пише до душі зворушливо. Ми показували жінку-художницю, яка поміж усе, що в господарстві, як у селі мається, вона у вільний час свою розраду знаходить саме в пензлі. І вона такі гарні картини показала на виставці в той день для нас. Ми показали жінку-вишивальницю.
її талант. Ми показали жінку з кулінарної справи. Це теж було щось таке феєричне, яке, яке, можливо, не кожна жінка може, кожна має свій талант.
Пані Марія, учасники семінару були захоплені, і це було видно з їх емоцій, із, із того, як вони обговорювали. І під час навіть, коли вже підбивали підсумки, коли співали вам многое літа, і яке багатоголосся, надзвичайні ці голоси, ви скромно не розказуєте ще про одну жінку, про яку мовилося, власне, на цьому семінарі. А на цьому семінарі мовилося про Марію Степанівну, яка вже багато років очолює Росохацький будинок культури, цю установу, яку можна вважати прикладом, бо в багатьох селах Городенківського чи інших районів нашої області є клуби, але, на жаль, вони не працюють так, як вони працювали колись, але кажуть, що колись примушували, заставляли. Тепер же ніхто не заставляє, ніхто не примушує, і люди йдуть туди за покликом серця. Марія Степанівна, скажіть, будь ласка, трошки про свій заклад. Які у вас є гуртки, яка робота ведеться, і скільки років самому закладу, тому що він в гарному стані, але він в гарному стані не тому, що він новий, а ще й тому, що там є живий дух людський, бо ми знаємо, коли в будівлі немає людей, то будівля занепадає, вона руйнується, але видно, що по сходах, по підлогах вашого будинку культури ходять десятки, сотні ніг, є дихання, є аура надзвичайна. Чи, чи це так, чи я так собі нафантазувала?
Так, е, будинок наш е, діючий, постійно, можна сказати, діючий. Е, він вважається, може це не скромно сказано, вважається кращим в області будинком культури, тому що у нас колективи, є два народні колективи, колектив «Надвечір'я», такий мішаний чоловіки і жінки, можна сказати, така сільська інтелігенція там бере участь, беруть участь. Там у нас є ще «Берегиня», якій понад тридцять років вже. Я коли прийшла туди в село і створила такий колектив «Берегиня». Ми е, постійно діючі. Колектив «Берегиня» носить звання тридцять років вже, або понад тридцять років вже. Ми їздили на Майдан виступати, ми брали участь у міжнародних фестивалях, ми е, постійні учасники на святах районних в області нас представляють. Ну, а в селі, звичайно, теж без «Берегині» не обходиться. Крім того, в нас є колективи такі, як
Ансамбль «Старожили». Це такі старші жіночки, досить цікаві, вони ще такі рухливі. Ну, інколи буває, що, що вже і після того і прихворіють, але вони віддають всі сили на сцені, бо люблять це, напевно. І, і я з ними теж поріднилася. І вони всі, я би сказала, всі учасники, які є, це вони мої е, люди. Тому що я не місцева там, а я приїхала, і вони мені стали родиною. І коли в них якесь свято, ми святкуємо разом. Коли в них якась, не дай Бог, біда, ми з ними. І так має бути. А крім того, хотіла продовжити, що в нас є ще такий ансамбль е, чоловічий, е, в складі е, якого також чоловіки старші, такі місцеві чоловіки, і ми так їх назвали, чи вони собі самі так назвалися, росохацькі парубки. А вони вже діди, вони навіть і пісню співають «Гей, діди, діди, діди». І е, крім того, у нас є ансамбль дівчат, такий молодіжний. Ну, вони не дівчата, вони такі е, молоді жінки, так.
Молоді жінки.
Але ми їх називаємо як дівчата, вони, тому що вони молоді між нами. Є в нас е, такий колектив цікавий, е, хлоп, е, ансамбль хлопчиків духовної музики.
Мгм.
Е, так, і ми співаємо, ми відкриваємо, можна сказати, є заходи, які відкриваємо саме тим, вони «Отче наш» співають вірою, вони співають, ну, коли що потрібно, такі хлопчики одіваються, і вони також скрашують наші е, заходи.
От з вашої розповіді я розумію, що співпраця культури, школи е, і отця, який у вас є, тому що так ви сказали, що у вас це є багато цього, це є спільно.
Так.
Ви, тому що ми всі знаємо, навіть міські мешканці, що село – це є тяжка фізична праця, люди напрацьовуються, чи їм ми вже до того, чи їм до співу, чи їм до танцю, чи їм до якихось розваг. Але я бачу, що у вас, у вашому клубі не так в вашому селі. Як, як вам, ви кажете, ви прийшли, це дійсно це дуже великий подвиг, можна сказати, коли людина не народилась в селі, прийшла і зуміла так, який секрет, як ви змогли їх згуртувати, об'єднати?
Ну, в першу чергу, так як ви сказали, це повинна бути співпраця церква, школа, культура, сільська рада, такий чотирикутник, можна сказати. Це в першу чергу, бо як немає такої взаєморозуміння, ну так, а і тоді на місці, бібліотека, ми спільно працюємо, дуже цікава жінка, і ми доповнюємо одна другу. У нас два художні керівники, хлопці, які теж, ну, може, я і надто десь в роботі вимоглива, але в кінцевому результаті в нас е, Ну, непогано виходить. А, а взагалі, як зацікавити? Ви знаєте, як ми робимо? По-перше, коли треба людей любити. А по-друге, коли ми вже, як вони нас вже, можна сказати так, слухають, коли вони приходять, на ті, як ви кажете, уривають свій дорогоцінний час, який, який в них є, і приходять на репетиції, ми обов'язково якось стараємося їм, їх, їм віддячити. Ми робимо, ми робимо їм такі е, ювілейні вечори, е, такі вшанування. І все залучаємо вже тоді учасників тих і вшановуємо одного із них на якісь ювілеї. А вони за це вдячні нам, тому що це теж їм поважно, якщо вони відчувають, що вони в повазі у нас.
Ви зараз відкрили один з секретів, бо це дуже важливо, тому що є села, в яких, от я не буду їх називати, але я бачила архіви, де от чомусь при совітах були і ансамблі, і хорланка, і костюми збереглися, і все. А зараз нічого, все занепало, клуб валиться, руйнується, і ніякої роботи немає. Попри те, що й школи повибудовані нові, як дзвін стоять, і бібліотеки можна розмістити, і все, але, на жаль, такої роботи немає. У вас ще ми побачили таку духовну світлицю, як я би навіть назвала її каплиця в будинку культури.
Так.
Для чого? Якщо є церква, я думаю, є і каплички по селі. Для чого ще ця каплиця в будинку культури, в вашому клубі?
Тому що в розділі нашої роботи є духовна, духовна робота. А ми знаходимо таких однодумців. І в тій світличці ми, ми збираємося, включаємо там таку духовну музику, засвічуємо свічки і за таким круглим столом, можна сказати, запрошуємо однодумців і розвиваємо е, любу тему. Інколи буває так, що ми е, запрограмовуємо, складаємо сценарій е, того заходу, запрошуємо священника, а розмова розвивається сама по собі, люди відкривають свої душі, як ніде інше, напевно. І там ми знаходимо, е, знаходимо себе, кожен, кожен себе знаходить. І, і я думаю, що це, по-перше, потрібне. По-друге, ми не лише тільки про духовність. Ми е, обговорюємо, наприклад, книги Калини Ватаманюк, Бруно Ферреро, такі історії, такі цікаві історії життя, де вони описують. І ми потім обговорюємо, а від того відштовхуємося і знаходимо свої приклади на тому. Е, тому, тому та світличка така дорога нам. І коли хто до нас приїжджає в гості, То радуються теж, заходять і дивуються, і обов'язково хрестяться, заходять.
І дивуються.
Вони хоч заходять в якусь, якусь духовність, то відчувається там.
Ну, а ще дуже цікаво, у вас є така кімната, у вас багато цікавих кімнат, але такі, які таких ніде немає.
Так.
У вас є така кімната чи та саля урочистих подій.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трошки.
Ми так їх називаємо. Чому урочистих подій? Тому що ми там проводимо отакі реєстрації шлюбу. Так, така, така реєстрація шлюбу. Там приходять молоді. Колись то було так за радянщини, теж були такі шлюби давали. Ми трошки змінили щось, але то ж, те, що лишилося. Ми пісні, діти молоді, молодята, там себе почувають якось як свят, свято, урочисто.
Урочисто.
Вони благословляють батьки їх там. Вони е, там дають клятву один перед одним, ну, звичайно, в церкві саме основне, але там і в нас. І е, теж воно цікаво, ми там використовуємо ансамбль «Берегиня», який е, одіваються дівчата по формі і е, співають пісні. А, звичайно, так як тепер вже прийнято е, знімати, і вони е, заходять після того, заходять у цю кімнату е, духовності і там е, дають поклін Матері Божій. І вони там, у нас є музеї, де можуть сфотографуватися, біля кернички, біля хати. Ну, ви бачили в нас е, ті музеї. І вони там проходять е, собі як і історії до, до свого фільму того святкового, весільного, який вони створюють.
Який вони створюють, так, так. Власне, ви самі зачепили про ті ваші інтер'єри, про ті композиції, коли, коли заходиш в будинок культури. Ну, ви знаєте, це колосальна робота. І я просто була здивована. Там котик на, десь у стрісі сидить, там песик коло будки. Ну, це, напевно, не одна людина це все створювала, і ці композиції такі, такого побуту, екстер'єру, інтер'єру сільських хат. За скільки ви це змогли зробити?
Ну, звичайно, вся робота, яка є при будинку культури, то праця не одного дня і не тижня, тому що це напрацювання, як матеріально там, так і на сцені. Це треба працювати постійно. І, і ті костюми, які ми маємо всі нашиті, це ж не можемо ми так зразу нашити. Ну, не можна сказати, що нам щось із державного фонду хтось допомагає. Ну, маємо спецкошти, бо в нас дискотеки, Вечори відпочинку відбуваються. І ми за ті, трошки ті, тими коштами, трошки щось свого, трохи з дому, хтось щось приніс, хтось щось подарував. І, ну, як бачите, цікавий, цікаво тоді зайти і подивитися.
Є на що подивитися. Власне, ви в вашому будинку культури є ще такі цікаві, взагалі весь інтер'єр цікавий, але, власне, на що звернула увагу знімальна група, є таке різьблення, є вироби з дерева. Дай Боже вам то все зберегти, тому що таких зараз всі повернуті, поведені на тих євроремонтах, в яких, можливо, немає душі, і все переробляють під, під євроремонт, хоча люди не таким, запитай їх, що це таке, вони не, вам не скажуть. Але у вас, власне, той український дух, українська душа дихає в тому приміщенні, в тих всіх кімнатах.
Такі гармонії.
Так, це є гармонія, все, все воно, все на однакових вібраціях. А от ви багато часу, я так розумію, щоб це все працювало і функціонувало, ви мусите багато часу проводити на роботі. І як керівник, і як берегиня, як господиня, ви маєте, мабуть, добру підтримку вдома в себе, тому що ви, ви звільнені повинні бути, бо я знаю по собі, від багатьох домашніх справ. Так?
Звичайно. Але я хочу сказати, що якби була така можливість починати життя спочатку, то я, напевно, б нічого і не змінила. Тому що понад усе люблю свою роботу і живу нею. Вона мене лікує. Інколи хворію, а сцена мене лікує, я би так сказала. І як ви говорите, що є розуміння з боку чоловіка, дітей, а віддаюся роботі, тому що люблю її, бо пісня, кажуть, як вірна подруга, з нею і наплачешся, а з нею і натішишся. А ще кажуть, що о пісня народна, одна ти мене не кидаєш, і куди б тільки доля по світу мене не вела, ти за мною, як пташка, як пташка за мною літаєш.
Марія Степанівна, ми, в нас телебачення – це магія, це казка, і вся наша розмова проілюстрована кадрами, які ми відзняли, які ви нам надали. Власне, ото дерево, яке ви придумали, до речі, дуже багато керівників і методистів сказали: о, ми зробимо також собі таке дерево, або ми щось таке придумаємо, коли Ті, хто оцінювали вашу роботу, дуже добре, позитивно, мали змогу на дерево прикріпити.
<laughs> І дуже добре.
Самі яблучка, так, які ви, це вища похвала, квіточка – це середня, так, а листочок – це ніби е, ніхто не причепив, ні квіточки, ні листочка, було дуже гарно і е, оцінили методисти і керівники, мабуть, не тільки цей ваш захід, який відбувався, а от все, все, що вони побачили. Вони були захоплені. Ми ходили, я так прислухалася за ними, як вони оцінювали, як вони, може, хто по-доброму, а хто не, не, не по-білому заздрили. Так тому, але це є все велика праця і є... Скажіть мені, коли вас кличуть десь, може, в сусідні села виступати, чи якісь спільні заходи, як там відбувається це таке проникнення культур села Росохач в інші?
Нещодавно, минулої неділі, у нас ми запросили їх, а вони виявили бажання. Микитинці отут під Франківськом.
Mm.
Ми були знайомі з директором, і ми запросили їх.
Mm. Mm.
У них дуже гарно то все вдалося, їхній концерт, у них цікаві колективи теж були. І тепер, звичайно, ми будемо їхати до них з таким обмінним концертом.
Mm.
А минулого року ми робили благодійні концерти і, із скринькою, і які гроші зібрали, чотири тисячі зібрали і відправили туди в АТО хлопцям на допомогу. Я їхала, я сама із, родом із Вікна, то я їхала зі своїми колективами, їхали у Вікно. Це був як мій, як звіт перед селом. То було дуже гарно. Ми беремо священника, коли їдемо, ми з хлібом, світлом, свічками, щоб їм так було, бажаю їм, щоб моїм односельчанам, моїм землякам було там з хлібом і світлом. І починали. І вони дуже нас гарно, знаєте, приймали. І мені дуже сподобалося, коли вони, крім оплесків, так дружно вставали, були на окремі номери, піднімалися із крісел і говорили, і кричали «Дякуємо!». А це, ви знаєте, найбільша нагорода і для мене, і для моїх учасників. Всі були дуже задоволені. І так по селах ми їхали також з благодійними концертами. Зараз маємо запрошення Балинці Снятинського району. Вони у нас були на семінарі, там був директор, і сказав, що він хоче, щоб ми до них, до них приїхали. Уже після роботи, після осінньо-польових робіт, звичайно, легше буде людей зібрати. Ну і будемо працювати, бо життя, бачите, ми живемо в такий трошки складний час, важкий час. І саме оця пісня дуже потрібна людям. І треба любити, вміти любити життя. Яка, яка то краса, коли навесні е, Прозріва-, проривається зелена травичка, перші квіточки, співає жайворонок, кує зозуля. То є велика філософія життя. Її треба вміти любити і передавати людям. А це є наш обов'язок.
А коли восени опадає листя, похмурі дерева, тумани, темні дні, то, власне, і ми мусимо бути тими сонечками, які осяюють настрій і день, і душу інших людей, і собі приносити естетичне задоволення.
Так.
Я хочу повернутися до вашої сім'ї. Ми знаємо вашу внучку Ромочку. Як вона пішла, пішла вашими стопами, вона чула ваші пісні з дитинства. Це одна з небагатьох молодих, юних співачок, які співають так на раз. І вона співає в будь-якому місці, в будь-який час, акапельно, з музикою, без музики, без музики.
Так.
Це велике щастя, що ви маєте таку послідовницю.
Так, це велике щастя. І я дякую Богові за те, що я маю кому передати свою пісню. Тому що вона вже, можна сказати, краща за мене. Вона має добрих викладачів, Валіхновську Зоряну Олегівну, і по класу бандури паню Лесю. Вони дуже її там люблять, і я щаслива тим, що вони дають їй путівку в життя саме, бо тому що Бог обдарував її талантом, це одне. А щоб мати добрих викладачів, добрих вчителів, щоб вона прозрівала, щоб вона йшла вперед, вона багато, багато фестивалів, завдяки їм вона е, там одержувала е, ну, перемоги, можна сказати так, нагороди, так, відзнаки.
Нагороди, відзнаки, так?
І я дякую Богові за це, і дякую тим вчителям, і тим батькам її, які вони також не е, сприяють цьому, тому що батьки е, теж мають бути зацікавлені, а вони дуже люблять її е, пісню і під, тому підтримують. А для мене це, знаєте, велика, велике щастя, тому що я хочу передати і щаслива тим, що моя пісня не помре.
Є кому передати, так, це дуже, дуже гарно.
Так.
І ми бачили, що не тільки Ромочка співає, а й співають дітки там у вашому селі, і є багато юних учасників, які підтягуються, і це видно, дуже, цю роботу дуже видно.
Так.
Скажіть мені, Марія Степанівно, ви скільки років ви очолюєте вже цей заклад, чи маєте ви звання?
Збудований заклад у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а я прийшла працювати після, хоч у двохтисячному році, хочу сказати, після доброго господаря, який зберіг той будинок. А я продовжила його наповнювати вже і щось прикрашати, і щось до-, доносити до нього. І це немаловажно, тому що зберегти саме такий заклад, він вже такий двадцять шість років, але він міг бути і знищений.
Так.
Ми його зберігаємо.
А...
Чи пошановані ви званням заслужений працівник культури чи заслужений діяч мистецтв? Бо я би вам зараз то звання е, присвоїла.
<laughs> Дякую, пані Галина, за таке. Ну, було такий процес підготовки документів і відправлено було, ну, десь він там загубився, десь там у Києві, загубився у міністерстві. Ну, а вже тепер не знаю, чи то так буде і важливо, але звичайно, що це було би престижно.
Це важливо. Це важ... Я зараз звертаюсь до функціонерів від культури і просимо цю нашу передачу «Невичерпне джерело» вважати також своєрідним листом підтримки Марії Степанівні на здобуття нею звання заслужений працівник культури чи заслужений діяч мистецтв. Вона цього направду заслуговує. Марія Степанівна, з вами працює дуже багато людей у вашому будинку культури. І ці люди, я бач, я бачила їх, я спілкувалася, намагалася за той короткий період часу, що ми там перебували. Знаєте, в них, в них очі горять, вони такі, в них світлі обличчя. Ну, це велике щастя. Може, там якась така земля в Росохачі, може, там якесь таке повітря, яке спонукає до того. Надзвичайні люди навколо вас.
Так, я дякую Богові, що Господь мене любить, окружає мене такими добрими, мудрими, розумними людьми, з якими в мене є співпраця. Це бібліотекар Наталія Михайлівна Нескреба, це Валерій Михайлович Михайлищук, Петро Павлович музикант. І, звичайно, без них я нічого не можу, не могла би зробити. Я як організатор, напевно, всього, але всі люди, і ті, які учасниками є, і ті, які мене люблять, а мені в житті попадають добрі, щирі люди, які мені допомагають. Навіть на оцій виставці ці люди приклалися, вони віддали. Ну і дякую, звичайно, домашнім, тим чоловікові, дітям, які мене розуміють, які мені інколи допомагають. Невістка допомагає мені, коли я готую одна, друга у Франківську, вона вболіває за мене, вона все мені ще, що треба, вона мені докладає, додає, допомагає, як може. І, звичайно, я сама нічого могла би не зробити. Це завдяки людям, які, яких я люблю їх, і вони мене люблять.
Марія Степанівна, ваша роль тут, її не можна переоцінити і перебільшити, вона важлива у тому, що так, таке культурне життя в Росохачі. І мені залишається тільки нагадати нашим глядачам, що у програмі «Невичерпне джерело» ми розмовляли з Марією Степанівною Микитчук, директором сільського будинку культури, який я би навіть назвала і іншими високими словами. Але хай буде так, будинок культури – це гарна назва. Ми прощаємось з вами до наступних зустрічей, а вам, Марія Степанівна, велике спасибі.
Дякую і вам.